Ой. <laughs> Дівчата, всім привіт! Мене звати Юля, і ми сьогодні разом з вами будемо відкривати три посилки з TEMU і одну посилку від українського бренду, точніше, чергову блакитну сукню. До речі, на мені сукня від українського бренду, наче це від Must Have, я її вже вам показувала, і я її вшила по своїм параметрам. Бачите, тепер вона ідеально на мені сидить, я ще й довжину її вкоротила, тому що вона на мене була довга, довгенька так. А так ідеально, супер. Я дуже рада, що існують ательє, які підшивають речі саме під вас. Відкриваю перший пакет. Я знаю, що я хочу першим ділом відкрити. Я хочу першим ділом відкрити саме цю сукню, тому що я її вже замовляла, але я її замовляла саме розміру S. Я вам казала, що я її обов'язково ту сукню поверну і цю сукню розміру XS замовлю. Вона мені настільки сподобалася, що я її в той же день просто одразу замовила. Така сукня рожевого кольору, зараз я її примірюю. Але ось ця, мені здається, що наче буде ідеально по параметрам сяде.
На мені розмір XS, і звісно, що на 100% XS сів на мене значно краще, ніж просто S. Як мені подобається ця сукня, ви навіть уявити собі не можете. Ну і до всього цього я переймалася саме за зону бюсту, тому що я зазвичай ношу М-ку зверху. А тут навіть XS сіла просто ідеально, як на мене. Що думаєте? Але трошечки далі вам покажу ще одну рожеву сукню, і тепер я сумніваюся, яку ж мені потрібно залишити, тому що якщо цю я залишаю, то я її 100% все ж таки віднесу в ательє, аби трошечки вшити по талії.
Відкриваю кофтинку молочного кольору, навіть не молочний, а маслянистий колір. Ой, це навіть такий кардиганчик, але він занадто еластичний і розтягнутий. Як мені здається, він на мене буде такий величезний. Хоча, з іншого боку, наче так гарно виглядає, але як мені здається, що він такий трошечки довжелезний. <laughs> Трошечки більшуватий на мене, хоча дуже гарно він поєднується з такою моєю блакитною сукнею. Дивіться. Але бачите, знову ж таки, занадто широкий. Я думаю, що мені б розмір менше потрібен був. Дивіться, що я собі нарешті замовила. Це просто моя дитяча мрія. Я думаю, що не одна я дивилася магазини на дивані, коли по телебаченню йшли, і там завжди були такі терки, різки, кухонні комбайни. Мені дуже цього хотілося. І от я дуже багато разів бачила саме ось цей комбайн або терку, я не знаю, як це назвати, як цей пристрій назвати. І нарешті я його замовила. Хочу одразу подивитись на якість пластику, скільки тут насадок. Буду робити щось смачненьке, думаю. Першим ділом хочу сказати про матеріал пластику. Він дуже високої якості, тому що от по якості пластик цей просто ідеальний. Ніде нічого не стирчить, нічого не обшарпано, не обтерто. Ідеально, мені дуже сильно подобається. Як все працює.
Також я замовила величезний кошик для іграшок, тому що у мого кота вже є один кошик такий для іграшок, але він вже замаленький, ті іграшки вони просто валяються на підлозі, тому що вони просто не вміщаються в цей кошик, і тому я вирішила замовити ще один, але трошечки більший. Ой, як він мені подобається, він досить таки об'ємний, і як мені здається, що сюди взагалі всі іграшки війдуть замість одного кошика. Подивіться. Не звісно, що його треба напихати, я думаю, що я сюди якусь ковдру засуну, аби він випрямився, але кошик ідеальний. Дивіться, яка гарна якість, як він гарно зроблений, прошитий. Дуже мені подобається. І ще й зверху йдуть такі ручки нашиті. Можна переносити буде цей кошик. Коротше, подобається, буду сюди складати іграшки кота. Я думаю, що ви всі бачили в TEMU ось ці от розіграші, колеса. Я скажу чесно, що я ніколи в цьому не брала участь, тому що в мене просто не вистачає терпіння всі колеса крутити. Але я якось побачила там ось ці от шорти в сердечко, і я зрозуміла, що вони мені треба. Ну як не мені треба, просто подивіться, які вони широчезні. Я взагалі подумала, що я їх, ну ми з хлопцем так подумали, що це буде одна з частини подарунку нашому спільному другу. Та-да-да-дам! Я нарешті їх придбала. Я думаю, ви їх 100% бачили в TEMU. Ну, що я можу сказати, гарно пошиті, прикольно виглядає. Я думаю, другу дуже сильно сподобається. Костюмчик якийсь. Він такий важкенький трошечки. Тут додатково йдуть шорти, вони не пришиті, клас. І тут йде кишенька. Тенісна сукня. Але я вперше бачу, щоб шорти вони були не пришиті до тенісної сукні, а вони були окремо. Дуже мені подобається, зараз примірюю.
Це я показую тенісну сукню вам і своєму хлопцю одночасно. Я все ж таки не втрачаю надії, що я знайду дуже гарну, класну, комфортну тенісну сукню, в якій спокійно зможу займатися спортом. І якщо казати в процентному співвідношенні, то ця сукня ідеальна, комфортна приблизно на 80%. А все тому, що тут широчезні плечі. Подивіться, як вони негарно відтопирюються. Окрім сукні, в комплекті йдуть, як я вже казала, додаткові шорти, і шорти мають кишеньки. Всі кишеньки ви спокійно можете покласти або телефон, або, наприклад, тенісні м'ячі.
Також я замовила щось рожеве, чесно, вже не пам'ятаю, що саме. Я трошечки забула про цю посилку, точніше як, я її отримала, потім поїхала з родиною трошечки погуляти, і тому я навіть забула, що тут є. А тут така гарна сукня. Вау, подивіться. Йо-моє, зараз буду приміряти її також. Клас.
Так, дівчата, а це та сама друга рожева сукня, про яку я вам казала, що я тепер не знаю, яку залишити, яку собі обрати, тому що дві рожевих мені точно не потрібно. Рожевий – це не блакитний все ж таки. Єдине, я маю сумніви, тому що я тут знову ж таки замовила собі розмір S через груди, і я думаю, що, можливо, вона на мене трошечки великовата саме у зоні бюсту. До речі, мені сподобалася ця додаткова наліпка в зоні грудей, тому груди 100% у безпеці, знаєте, нічого з ними не станеться. Ну і тепер думаю про те, аби обрати собі розмір XS, подивитись, і думаю, яку ж все ж таки сукню залишити.
Я, якщо що, не знімала близько 2 тижнів взагалі абсолютно нічого, і мені так незвично тепер щось <laughs> просто казати собі на камеру. Прикольно, але я вже, чесно, відвикла від цього. О, а ось цей такий кардиганчик рожевого кольору, і він також таким капюшоном йде. Цей кардиган, він вже йде на гудзиках, це класно, тому що перший кардиган не мав абсолютно нічого. Ой, ну цей мені подобається. З таким капюшоном.
Клас! Він такий тепленький, дуже мені подобається. Тут також йдуть мотузки для того, аби можна було зав'язати цей капюшон. Ну, слухайте, наче гарний. А ви що скажете? І по розміру ідеальний. Я не знаю, що це за розмір. Розмір S по складу це 45% акрил, 30% поліамід та 25% поліестер. Гарний чи ні? Мені здається, що да, і треба залишати, тому що в мене дуже мало кофтинок саме з капюшоном. Далі я замовила собі невеличке таке приладдя для кухні. Знаєте, у людини зазвичай є коронна страва, яку вона завжди готує. І моя коронна страва – це були млинці. Ось такі тоненькі млинці, я їх обожнюю готувати, які мені інгредієнти не поклади, я з них все рівно зроблю смачні, смачнющі млинці. Але я дуже сильно хотіла навчитись готувати саме сирники, тому що вони в мене чомусь не виходили. І от нарешті я навчилась готувати дуже смачні сирники з декількох інгредієнтів, коли не треба там щось мудрити, стояти, чаклувати і так далі. І я дуже рада, що я тепер можу одночасно і приготувати і млинці, і сирники. До речі, невеличкий факт про мене: я готую 5 різних страв щодня, тому що я їм зазвичай 2 рази на день, а мій хлопець їсть тричі на день. Ми їмо абсолютно різну їжу, тому що він любить м'ясо, а я досить таки рідко зараз, на жаль, їм м'ясо. І тому я готую йому окремо, а собі окремо. Якщо що мені подобається, мене ніхто не змушує. Якщо мені набридає, ми просто замовляємо раціони і або просто сидимо на доставці. Просто мені це подобається, я так виражаю свою любов до нього. Але я взагалі відійшла від теми, тому що я замовила собі форми для формування сирників. Подивіться, як він виглядає. Це щось типу аплікатора. Ми сюди будемо класти нашу сирну масу і накривати її також різними фігурками. Такими от. Дуже вони гарні, мені подобаються. Я сподіваюся, що в мене вийде приготувати гарні, смачніші сирники саме з цими формами. Далі я замовила магнітний тримач для телефону в авто. Я, звісно, що не знаю, як він буде тримати, чи буде він гарно тримати саме через чохол телефону, але хоча б спробую. Виглядає як такий, знаєте, попс. Попсокет. Якось так вона називалась, пам'ятаєте? І останнє, що я замовила саме... А ні, не останнє, не останнє. Я замовила ось такий собі гарнющий двокольоровий костюм. Це ось такі от штани, дуже гарний насичений синій колір і така майка. Дивіться, бачите, як гарно стирчать ниточки. Мені це не дуже подобається.
Це я хлопцю показувала ці шорти, які я замовила. Дуже все ж таки вони смішні. Я думаю, що просто як прикол буде ідеально на подарунок. І показую вам цей костюмчик. Для мене він просто ідеальний. Єдине, шкода, що тут така тканина, вона, знаєте, трошечки тепленька. Якщо буде прохолодна погода, то буде ідеально. А в спеку її ходити я в ньому все ж таки не дуже хотіла. Ну і ще мені подобається, що навіть не дивлячись на те, що тут такий оверсайз крій штанів, все рівно видна ваша фігура.
І що мені прийшло ще з TEMU? Я вже маю миску, також замовляла на TEMU, також біло-сірого кольору. І я вирішила замовити ковшик. Та-да-да-дам!
Ну, слухайте, дійсно гарний кошик такого приємного матеріалу. Клас. Думаю, що ним буде класно користуватись. Взагалі я придбала цей ковшик для того, аби мити голову, мити волосся в мисці, але потім я зрозуміла, що це дуже сильно незручно, тому я нарешті придбала собі фільтр для води, фільтр для волосся. Це професійний фільтр, він коштував щось близько 1700 наче гривень, і сказали, що його вистачить десь приблизно на півроку. Як мені здається, що це дуже гарна інвестиція, тому що у нас, я не знаю, як вам, але особисто мені дуже сильно почала не підходити вода, яка тече з-під крану. Вона в жахливому стані, волосся це не подобається, шкірі це також не подобається. Я вже думаю, що, можливо, треба поставити просто такий великий фільтр, тому що, ну, дійсно вода дуже поганої якості. І потім всякі висипи починаються. Це не дуже добре, якщо врахувати, скільки ви потім витратите на дерматолога, то, можливо, все ж таки дійсно краще одразу поставити фільтри на воду. І ще щось мені прийшло, не знаю що, так гарно запаковано. Я, якщо чесно, не знаю, що це і для чого я це замовляла. Мабуть, мені поклали випадково, тому що я це не замовляла. Можливо, ви знаєте, що це? Тому що я не знаю. І ще я побачила дуже милий брелок з такою літерою G, тому що я все ж таки Джулія. Джулія або Джем. <laughs> Гарної якості, вирішила його придбати і повісити собі кудись на ключі, на ключницю. Подобається. Так, ну і останнє показую. Я замовила собі сукню від українського бренду, чергову блакитну сукню. Я знаю, що ви можете сказати, що у мене дуже багато блакитних суконь, і це дійсно так. У мене мінімум 5 блакитних суконь, але що я можу зробити, <laughs> якщо вони мені подобаються, плюс вони різних матеріалів. Я все рівно їх ношу на різні події, і тому так, на різні події в своєму житті. Тому вирішила замовити <laughs> ще одну чергову блакитну сукню від українського бренду Сестро. Це, якщо що, не реклама, я все купувала за свої кошти. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує, але, як мені здається, я за неї заплатила десь близько, десь 3500 я, коротше, за неї заплатила. Так, десь 3500, якщо чеку тут нема. Подивіться, яка гарнюща сукня. Але мені вже хлопець сказав, що сукня дуже гарна, але це не сукня, це ночнушка. Я не знаю, чого це ночнушка. Це не ночнушка, це дуже гарна, коротенька сукня. Зараз я її також примірюю, але вона мені дуже сильно подобається. Клас.
Ну і показую вам себе у цій дуже гарній блакитній сукні. Одразу вибачаю за те, що вона трошечки пом'ята. Бачите, такий розслаблений вайб, як на мене. До речі, якось показувала вам ці мішечки, які я замовляла на TEMU. Я ними активно користуюсь, постійно щось туди кладу, або пігулки, або ось такі, от, наприклад, ремінці в формі сонця. Ну, дуже сильно мені подобається ця сукня, як вона виглядає і з ремінцем, і без ремінця, як на мене, ідеальний вайб. Я б ще сюди казака додала. До речі, думаю, ще одну таку сукню замовити, тільки в іншому кольорі.
Якщо що, посилання на всі ці товари ви можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Дякую за перегляд цього відео, за те, що ви додивилися його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!